Для себе я приймаю те, що в дійсності Ісус Христос за нас з вами положив своє життя. Він помер за наші гріхи. Тому потрібно для себе чітко розуміти, що ми також повинні наступати на гріх, щоб не грішити. Щоб не грішити і бути як ті первосвященники, то потрібно чітко для себе розуміти, що треба покаятися. Бо через покаяння ми зможемо наблизитися до самого Бога. І таким чином ми, проповідуючи Слово Боже, каємося в своїх гріхах, і таким чином ми ростемо духовно. Якщо ми ростемо духовно, значить ми можемо в змозі до Бога наблизитися. Тому що через Бога ми попадемо в рай і будемо завжди біля Бога. І ніякі турботи нас не будуть безпокоїти, ніде нічого. Тому що Бог в дійсності допомагає багато в чому. І якщо прислухатися до Слова Божого, розуміти його, приймати в своє життя, то таким чином від нас відступають багато проблем і хвороб. Тому ніколи не ігноруйте ні пастиря, ні Слово Боже.